Усім привіт! Мене звати Анастасія, я персональна стилістка. Зараз я покажу вам топ п'ять позицій для вашого осіннього гардеробу від бренду Fabric сімнадцять. Перше, на що я раджу звернути увагу у цього бренду, це пальто. Це пальто складається на вісімдесят відсотків із вовни, дуже структурне, тепле, в нього дуже правильний сірий відтінок. Класні джинси прямого крою з необробленим краєм, красивий насичений синій відтінок, гарно пасуватиме як під аутфіти в світлій кольоровій гамі, так і під аутфіти в темній кольоровій гамі. Мені дуже сподобався цей пуховик в такому насиченому бордовому відтінку. Він виглядає досить лаконічно, вдало впишеться як в розслаблені, так і в більш зібрані образи. Ще мені сподобався цей шоколадний пуховик з нової колекції. На жаль, коли я знімала огляд, їх ще не було представлено в шоурумі. Дуже красивий, насичений, глибокий відтінок. А також у цього пуховика правильна вдала довжина. Красивий жакет, без лацканів, він приталений. Мені дуже подобаються ці об'ємні вшиті рукава. Такий жакет створить неймовірно красивий жіночний силует у ваших образах. В шоурумі даного бренду представлене і взуття, перед вами ботильйони з натуральної шкіри з гострим мисом, на малесенькому підборі Kitten Heel. Тут є утеплювач. Такі ботильйони стануть класним доповненням до вашого осінньо-зимового гардеробу, додадуть вашим образам жіночності, елегантності, а за рахунок малесенького підбору в них буде комфортно.
Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Дайте знати в коментарях. Всім па-па!